Конічуа, товариство! На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна! Так, хлопчики та дівчатка, сьогодні ми з вами відволічемось від тотальних оглядів, від порівнянь, від усього цього. Сьогодні ми з вами будемо відповідати на запитання. Мене один з моїх підписників дуже-дуже просив розповісти якось це обрати собі рейсовий Adidas. Що робити, на що звернути увагу, як виміряти ту стопу, ну і все таке інше. Одразу кажу, все те, що я буду казати, це мій особистий досвід, тому враховуйте це, можливо, у вас будуть якісь свої певні моменти, певні свої зауваження, обов'язково пишіть їх в коментарях, допомагаємо один одному, щоб могли обрати ті кросівки, які ми хочемо, в тому розмірі, який нам потрібен. Давайте одразу перейдемо до діла. Що нам потрібно? По-перше, для того, щоб розпочати весь цей квест стосовно того, як обрати собі свій розмір, по-перше, ми повинні взяти, давайте одразу я вам так приблизно це покажу. Беремо аркуш паперу, ставляємо свою ногу на цей аркуш паперу і заміряємо, ну приблизно ось так хай буде це, заміряємо вашу стопу по довжині від краю до краю п'яти. Таким чином, ви отримаєте довжину вашої стопи. Зробили це, так? Прибираємо це. Далі, що ми беремо? Я буду все робити на прикладі Adidas саме, тому що у нас питання якраз стосувалося Адідасів. Тому я вам демонструю. Давайте навіть ні. Давайте ось так ми зробимо, щоб було у нас краще видно. Ось так. На розмірній сітці Adidas вказується, ось ви бачите, що перший рядок це у нас US, другий UK, French, тобто Франція, Japan, Японія і Китай. Я роблю всі заміри і всі свої дані, які я вказую, я вказую у двох одиницях UK або Japan. Чому? Ну, по-перше, тому що це більш-менш, як на мою думку, правдива та універсальна величина, яку можна використовувати, щоб зрозуміти Adidas. Взагалі, Adidas полюбляють маломірити. Є такий момент, є такий в них нюанс. Тому, коли ви обираєте ваші кросівки, і ви бачите на сайті, на офіційному сайті зазначається, всі розміри в них мають позначки ось ці в UK, тобто ось ці цифри 9, 10 і так далі, таке інше, в них ідуть в розрізі UK. Це зазвичай означає, у мене, в моєму випадку, припустимо, стопа має довжину 28 см, тобто 28 мм 280 мм устілка – це довжина. В розмірній сітці UK, по UK ось цьому, у мене повинно стояти 9,5. Оскільки, ще раз кажу, Adidas таким чином заміряє у себе розмірну сітку. 9,5, давайте навіть вам продемонструю. Ось у мене є тут, я якраз зібрав для вас усі Adidas, які в мене є. Оп! Я вам демонструю. У мене ось Terrex Agravic Speed Ultra. Це мій якраз розмір. І тут зазначається 9,5. Ось 9,5 по UK або 280 мм Japan. Але ось тут є певний такий момент, на який багато людей, коли враховують те, що написано на сайті, вони думають, як обрати. На сайті зазначається, що Terrex Agravic Speed Ultra більше мірять, навпаки, і рекомендують купувати ці кросівки на пів розміру менше. За рахунок того, що я казав, зазвичай Adidas мало мірять, а не більше мірять. Загалом більшість кросівок ось у мене ось 10, ось 10, ось 10 супернови, тут 10. Зазвичай Adidas мало мірять. І тому мій варіант в цьому плані був, коли я обирав ці кросівки, у мене Terrex Agravic прийшлись мені якраз розмір в розмір. Хоча на сайті зазначається, що вони більше мірять. Ось така плутанина невеличка, але тим не менш. Я розумію, що вам трішки складно зрозуміти це, але тим не менш. Якщо зазначається на сайті, що кросівок більше мірить, то зазвичай він буде вам розмір в розмір. Тобто, ще раз, давайте математику трішки <laughs> порядок спробуємо навести в цьому ділі. Дивіться, 28 устілка у мене, 9,5 UK – це мій розмір. Кросівки, як я вказував, зазвичай Adidas мало мірять, тобто їх потрібно брати на пів розміру більше. Але якщо виробник на сайті зазначає, що вони навпаки більше мірять і рекомендують брати їх на пів розміру, ви їх повинні брати розмір в розмір. Ось так. Зрозуміли, про що я? Чому так? Тому що, ще раз кажу, по-перше, геометрія. Всі рейсові Adidas мають певні нюанси стосовно ширини, стосовно довжини, як, припустимо, давайте ось навіть тут трішки за рахунок того, що у нас toe-box, ви бачите, який це у нас странги, За рахунок того, що ось такий вузенький toe box у нас, навіть тут вузенько і трішки по висоті, вони, якщо ви їх візьмете розмір в розмір, тобто як у вас є, вони вам будуть тиснути практично, ну, носова частина по-любому. Однозначно буде тиснути. Тому враховуйте це. Ці кросівки у мене 10 UK. Тобто мій розмір, стандартний розмір Adidas, це якраз 10 UK. Щоб більш-менш. Тут у мене, до речі, стосовно довжини жодних проблем, стосовно ширини також. Тут виявилась проблема з висотою toe box у, чомусь тільки на лівій нозі. Ну, це Adidas. Права нога супер. Жодних проблем, розносив, все клас. А ось ліва по висоті, навіть спеціальну рідину для пом'якшення довелося додавати, щоб трішки toe box був такий більш м'якенький. Вона ще досі не зликлася проблема, але я потроху перемагаю її. Ось. А ось у Терексах Агравіках якраз зазначалось на сайті, на офіційному, що вони більше мірять і рекомендували брати на пів розміру більше. Тому ще раз кажу, враховуйте це. Тут, до речі, у мене з шириною жодних проблем, а з довжиною також. Вони якраз розмір в розмір. Тут, до речі, також трішки залишилось певних, там є пару міліметрів, тобто достатньо для вашого toe box у. Він тут, ви бачите, який. Сама геометрія кросівка, вона також просто впливає на те, як воно там працює і як розміщується ваша стопа. Тому ще раз кажу, давайте так, щоб більше ще зрозумілою мовою. Adidas зазвичай у нас більше, мало мірять, пробачаюсь, мало мірять. Тобто, якщо ваш розмір, як у мене, 28, 9,5 устілка, вам потрібно брати 10 по UK. Якщо на сайті, ось Агравіки зазначається, більше мірять, тому вам потрібно його брати на пів розміру менше, тобто розмір в розмір. Якщо зазначається, що навпаки, навіть на сайті, що вони мало мірять, якось, припустимо, в Adiosах Pro 3M, беріть, ось, я ще раз кажу, я вам вказував, показував, у нас тут 10,5 UK, 29 Japan. Тобто 29 мм, 290 мм, 29 см – це наша устілка. Зрозуміли, так? Зазвичай беремо на пів розміру більше, щоб у нас не було проблем з шириною, висотою та довжиною. Але враховуйте також геометрію кросівка, якщо ви слідкуєте, дивіться огляди, слухайте людей, і ви зрозумієте, про що я кажу, тому що В геометрії кросівка також багато нюансів. І ці всі елементи, слухайте огляди, особливо людей, які в них пробігли хоча б 50, не 50, хай буде, хоча б 30 кілометрів, щоб це було більш-менш, коли кросівок адаптувався, оскільки багато кросівок потім змінюють трішки свій функціонал, те, як вони відчуваються, і потім нюанс зникає. Ось, як ще раз кажу, з странгами взагалі зник, з терексами нюансів практично одразу не було. Адіоси Pro 3 також потребували певного розносу. Бостони ви також бачили, я щойно, ну, їм вони вже кілометрів з 10 поки що пройшли. І також є нюанс, хоча Бостони я вважаю достатньо широкими і по довжині мені все добре, але тим не менш все одно сітка жорсткувата. Це також у нас, хоча і Daily Trainer, але все одно race. І тому ось тут ще є певний дискомфорт, є певний тиск. Ну, що є, то є, кажу, як є. Вказав, так? Зрозуміли, про що я. Тому враховуйте це. Ще раз кажу, це мій особистий досвід. У вас, можливо, якщо у вас певні якісь особливості, якщо у вас, припустимо, зі стопою там якісь нюанси є, не дай Боже, і так далі, тому подібне, ви повинні враховувати ці елементи. Краще знайдіть в місті десь якийсь resell-магазин, або ще якусь платформу, або, можливо, домовтеся. Ну, в принципі, на офіційній платформі можете спокійно придбати ці кросівки, приміряти їх на пошті, походити по пошті, більш-менш зрозуміти, чи вони вам тиснуть. Якщо більш-менш нема проблем, можете брати спокійно, вони розносяться. Навіть найжорсткіші адідаси після кілометрів 30 вже вони стають на місце і потроху зникає ті проблеми, які на початку є. Окрім, ось, припустимо, пробачаюсь, ультрабустів. Тут проблема так і не зникла. Яка проблема? Розмір мій – це 10 UK, все добре, по довжині, в принципі, як мені здалося, добре, але вони у мене виявилося так, мені здається, що вони десь так на добрих, практично на розмір більше, ніж мені хотілося б. Взагалі не тримаються, п'ята гуляє. Своїм великим пальцем на нозі я чіпляюсь ось за цей елемент жорсткості, тобто поки що, ну, можливо, я, якщо буде Якась знижка і так далі, так інше. Я спробую не це 5 ікси, спробую п'ятірки звичайні, але в розмірі 9,5. Можливо, на сайті зазначається, до речі, що йдуть розмір у розмір. Можливо, вони більше мірять, можливо, не знаю. Але тим не менш, тут я не зміг це побороти, тому що, ну, по-перше, ви бачите, тут у нас шкарпеткоподібний верх, тому також це враховуйте. Якщо у вас шкарпеткоподібний верх, з ними треба обережніше, оскільки їх жодним чином нема можливості зафіксувати, якщо вони вам десь, будемо так казати, не надають певної свободи більше, ніж вам хотілося б. Тому що у всіх Adidas, ну, будемо так казати, звичайних форматів Adidas, ось система шнурівки, вона надає можливість зафіксувати стопу більш-менш в тому положенні, як вам зручно. Тому враховуйте це. Стосовно розміру, в принципі, я сказав, ось такий нюанс, просто я хотів зауважити. Тут також, в принципі, також жодних проблем нема. До речі, Супернови також зазначаю, що також трішки більше мірять, як на мою думку. Але жодних проблем з фіксацією стопи нема. І тут, до речі, розмір також 10. Але це у нас також daily trainer, кросівки для повсякденних тренувань, тому у нас тут toe box вищий і геометрія. Враховуйте це, ще раз кажу, враховуйте це, коли ви обираєте Adidas. Всі рейсові Adidas, вони зазвичай і мало мірять, і вузькуваті. Daily трейнери, що у нас Daily, це у нас Boston, це у нас Supernova, це у нас навіть Ultraboost. Вони зазвичай більш широкі, оскільки, ну, більше людей в них, Adidas одразу це враховує, що більше людей в них будуть бігати або навантажувати якимось чином їх, тому вони одразу йдуть трішки ширшими. В принципі, все. Стосовно розміру зрозумілий, я сподіваюся, цю математику пояснив, яку я знав. Ще раз кажу, це мій особистий досвід. Тому, як кажуть, враховуйте це. Дякую вам всім за увагу, дякую, що додивились до цього моменту, дякую за ваші коментарі, підтримку. Без вас це не має жодного сенсу. Ще раз, всім всього гарного, тримаємо кулачки за Збройні Сили і, як завжди, все у нас буде Україна.